Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, політичний військовий діяч, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій ЗСУ в 16-19 роках, до нас доєднується. Пане генерале, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго вечора і героям слава.
Доброго вечора. Пане Сергію, от і в мене, в наших глядачів, от вже говорив про це, складається відчуття, що війна останнім часом вийшла в якусь значно таку активнішу фазу, бо ми дійсно там щодня чуємо повідомлення і про наші успішні ураження, так, тих чи інших об'єктів на території РФ. Ну і водночас інтенсифікувалися в кількісному, в якісному, на жаль, вимірі удари рашистів по наших територіях. Чи можна говорити про якесь дійсно таке загострення, про якусь нову фазу війни? Я розумію, що на війні будь-які удари – це ескалація, але все ж таки, от чи помічаєте ви оцю зміну ходу війни?
Я б не сказав, що це зміна, це, скажімо, є нюанси, що стосуються ведення війни. І тут показники, в першу чергу, те, що росіяни за ці останні 2 роки все ж таки потужно перевели власну економіку на функціонування в умовах військового часу. І у них з'явилася спроможність щодо масованого випуску військової продукції різного значення. Вони потужно навчилися обходити санкції, незважаючи на їхню там величезну кількість. Вони правильно організували взаємодію, з їхньої точки зору, правильно організували взаємодію з Іраном і Північною Кореєю. І якраз оці результати, що стосуються можливості наносити удари і використовувати результати цих ударів на свою користь, вони от просто є в результаті от те, що ми бачимо останніх півтора місяця. З нашої точки зору, ми навпаки нічого не зробили, аби перевести економіку на функціонування в умовах особливого періоду. Ми не підписали мобілізаційний план. У нас достатньо серйозний провал, що стосується забезпечення потреб нашої артилерії артилерійськими снарядами. Реально це навіть вже складно назвати голодом, це можна вже називати снарядним геноцидом. І це питання часу, коли ми його виправимо завдяки допомозі Чехії. Але між тим ситуація якраз і складається з того, що економіка не працює, снарядів нема, і росіяни в певних моментах досягають переваги. Плюс те, що у нас на сході, ну на фронті взагалі достатньо складна ситуація з протиповітряною обороною, і ворог активно використовує керовані авіаційні бомби, каби, і вони є такою потужною силою, яка наносить руйнування нашим фортифікаційним спорудам. Тому якраз от зараз я б не сказав, що це якийсь перелом, абсолютно ні. Але, скажімо, на даному етапі ворог це підняв цей рівень цих речей, і нам поки що, крім власного героїзму і професіоналізму, складно щось протиставити, але треба ж розуміти, що війна – це не тільки питання героїзму і професіоналізму. Війна, в першу чергу, це спроможність держави забезпечити потреби Збройних сил в всіх текучих і стратегічних проблемах, які існують. Тому якраз і в певних моментах складається у певних спеціалістів, що росіяни в чомусь переважають. Я б не був таким песимістичним, я скажу так, що є ситуація, але вона може бути вирішена і на нашу користь. Що стосується руйнації об'єктів критичної інфраструктури України, так вона є. І я б черговий раз би нагадав нашим політикам, що не треба було піаритися весь лютий, кінець лютого і початок березня розповідати, як ми впевнено і радісно пережили зиму, і що у нас не було ніяких блекаутів. Навіщо було взагалі про це говорити? Зараз вони самі себе дискредитують, бо росіяни, наносячи удари по цим енергетичним об'єктам, просто підкреслюють, що абсолютно чхали вони на те, що заявляють наші політики, і навіть дякують за те, що вони їм нагадали, що треба було зробити. Оце ситуація якраз полягає в цьому. Що стосується наших ударів по території Російської Федерації, це дуже чудово. На жаль, ці удари хотілося б, щоб почалися ще в 2022 році, але маємо те, що маємо. Зараз кількість таких ударів і їхня наповненість мусить враховуватися не 50-60 дронів за одну ніч, а 150, 250, 350 дронів за одну ніч, і це буде ефективно. Ну, давайте візьмемо просто питання, що стосується нанесення ударів по нафтопереробним заводам. У росіян 36 було до моменту наших таких стабільних бомбардувань, було 36 працюючих нафтопереробних заводів. Взагалі їх було більше 70, але друга половина була або в капітальному ремонті, або в стадії будівництва. Але 36 ті, що активно працювали, з різним кількістю спроможності по випуску продукції. По 12, вже трошки навіть більше, ніж по 12, ми нанесли удари. Звичайно, з одного удара достатньо складно знищити завод, але призупинити його функціональність або зменшити обсяг його роботи, це нам вдається. Тепер завдання утримувати ці результати і подальшому за рахунок правильної організації розвідки на території Російської Федерації своєчасно наносити удари, аби ще менша кількість цих заводів була працездатна. Бо треба зрозуміти, що якраз і ці заводи визначають спроможність Росії заробляти гроші, продаючи цю продукцію за кордон. І для Росії наповнення бюджету за рахунок нафти і газу – це десь на рівні 60%. І чим більше ми знищимо їхніх заводів, тим буде нам простіше потім бити ворога на фронті.
Пане Сергію, а от ще уточнення маленьке. А те, що ну ти так само глядачі цікавляться, те, що от зараз ну останнім часом ну якось знову ж таки складається враження, так що росіяни, їхні оці удари, ракетні, там дронові, вони ну частіше досягають цілей. Раніше нам ну ми чули про те, що до 90% ракет там і загалом повітряних цілей збивала наша протиповітряна оборона. Може, це хибне якесь враження, але от ну і в людей складається думка, що досягають цивільних цілей. Так, ми розуміємо, що там росіяни не шукають якісь військові об'єкти, б'ють там будь-куди, щоб нанести максимальне ураження. Але це все ж таки з чим ви це пов'язуєте? З тим, що вони просто ну, інтенсифікували ці удари, так? Чи що наша протиповітряна оборона, ну, якимось чином, знову ж таки, через той же там дефіцит боєприпасів певною мірою не завжди так добре справляється, як хотілося, чи з чим?
Ну, тут ви, задаючи питання, самі відповідаєте безпосередньо на них. В першу чергу, те, що кількість ракет, яка є в запасі боєкомплекта, вона не така вже не обмежена, і наші протиповітряні сили не завжди мають спроможність діяти і наносити удар по всім ракетам. Це по-перше. По-друге, з точки зору необхідності, все ж таки піднімати треба питання по збільшенню рівня місцевого протиповітряної оборони, яке все ж таки змогло закривати на певних ділянках, на певних етапах ті діри, які зараз з'являються в зв'язку з відсутністю потрібної кількості ракет. Правильна організація радіолокаційної розвідки, оповіщення, управління вогнем дасть результати також достойні, що стосується прикриття, особливо що стосується прикриття від шахедів.
Пане Сергію, от ми, можливо, і з вами, здається, говорили, може ні, але точно я обговорював цю тему в студії, коли Путін там після перевиборів, як зміниться його поведінка у війні. І от зараз минають так звані вибори в Росії несподівано. Одразу трапляється там теракт, вбивають купу цивільних, починають рашисти звинувачувати в цьому Україну. Ну і це якось мало схоже на співпадіння. Чи пов'язуєте ви, скажімо, те, що відбулося там днями в Підмосков'ї, ну, чи вважаєте ви таким собі приводом скористатись, можливо, цією ситуацією для активізації тих же бойових дій? Ну, чого чекати, яких змін, в тому числі в військовому плані від Путіна? Чи це не пов'язані, на вашу думку, речі?
Дії Путіна завжди повторюються по спіралі. Те, що ми зараз бачимо, це якраз достатньо така схожа калька дій Путіна кінця 90-х років. Саме 99-й рік, величезна кількість терактів по Росії і підняття рівня загрози, що стосується Чечні, підготовка до Другої чеченської війни. І зараз Путін якраз Ми бачимо, наскільки була підготовлена ця акція в Підмосков'ї, і якраз це буде використано як привід щодо збільшення мобілізації. Не просто так було прийнято рішення, а воно було прийнято заздалегідь, що стосується розгортання величезної кількості військових з'єднань. Ці цілих дві загальні військових армії будуть нарощуватися. Путін в подальшому продовжує нарощувати свої м'язи. І це стосується не тільки загрози для України, а вже тут стоїть питання, що стосується тих самих країн Балтії і тієї самої Польщі.
Ну, ми можемо бодай припустити, яку кількість людей він може мобілізувати з огляду на поточну ситуацію, знову ж таки, поточні його там потреби на фронті, в його розумінні. Ну і, відповідно, логічно, ми б теж мали б, вочевидь, активізуватись якось в питанні мобілізації, зокрема, хоча, на жаль, не дуже якось на стрімко цей процес рухається. Тож, ну, скільки він може мобілізувати, чим ми мали б відповісти, пане Сергію?
Ну, якщо порахувати ту кількість, яку ви наголосили, це десь від 300 до 450 тисяч вони планують для розгортання цих з'єднань. Як воно там складеться, ну, у них є ще мобілізаційний потенціал, плюс у них є спроможність матеріальної підтримки людей, які приходять до лав Збройних сил, виплачують такі суми, які закривають рот будь-яким незадоволеним, бо такі гроші росіяни, особливо що стосується провінції, не спроможні заробити. Що стосується наших речей, ну, дивлячись на це мишине шурхотіння в Верховній Раді навколо незрозумілого законопроекту про мобілізацію, хочу сказати, ви спочатку запустіть в дію існуючий закон, а потім вже вигадуєте щось нове.
Так, а пане Сергію, за вашою оцінкою, як військового, бо от Шмигаль, до прикладу, сказав, що нема потреби прем'єр-міністра, що нема потреби мобілізувати там 500 тисяч людей. Цифра, яка звучала раніше, хоча там генерал Залужний, будучи ще головнокомандувачем, він казав про потреби там на поточний рік, на 2024. У нас вже 3 місяці минуло цього року, ну, закон про мобілізацію десь лежить, тож от наші мобілізаційні потреби, як ви оцінюєте, якою кількістю вони обчислюються, на вашу думку? Ну, можливо, там не точна цифра, але все ж для розуміння.
Питання, те, яке задаєте ви, лежить на рівні державної таємниці, і я б не хотів, щоб завтра до мене прийшла Служба безпеки України і арештувала за витік інформації. Вони і так слухають і пишуть мене де тільки можна, а тут ще я буду подавати привіди.
Це я...
Але питання якраз, що стосується Шмигаля, то якраз, ну, хотілося б спитати, шановний пане прем'єр-міністр, у мене два питання. Який ваш військовий досвід, коли ви оперуєте такими потужними фразами? А по-друге, чому, пане Шмигаль, президент України досі не підписав мобілізаційний план, який ви мусили опрацювати як голова уряду?
Питання, ну, принаймні, перша частина, як пан Шмигаль, ну, чим він оперує, як людина, ну, не військова, воно теж в мене виникає. А у вас є відповідь на ці ж питання, які ви ставите, пане Сергію?
Звичайно, є.
Озвучте.
Ну, що стосується Шмигаль, говорить те, що йому пишуть, бо на тих речах, які він не розуміється, і якби він уважно прочитав закон існуючий про мобілізацію, можливо, він би більш точно висловлювався, і якби він прочитав закон про державну таємницю, взагалі про ці речі уникав би такі, знаєте, робити такі заяви. А що стосується, чому не опрацьовано мобілізаційний план, тому що питання полягає в тому, що цим треба вміти займатися і на цьому розумітися. І це не один день роботи, але навіть за останні 2 роки вже можна було б навчити слона грати на фортепіано. Але бачачи на дії певних керівників зеленої влади, я розумію, що у слона більше спроможності, ніж у ті, хто керують на певних етапах і на певних проміжках української історії Україною, у них спроможності значно менше.